Аналог чи цифра? Це питання мучить кожного, хто купує перший F P V дрон. Продавці кажуть: обери цифру, там H D картинка. Форуми кричать: аналог рулить, цифра занадто дорога. Я пройшов шлях від дешевого аналога за п'ять тисяч до топової цифри за п'ятнадцять. Сьогодні розкладу все по поличках, що обрати в двадцять п'ятому році, скільки це коштує і кому що підходить. Аналог. Що і для кого? Аналогове відео – це технологія з вісімдесятих, але для F P V вона досі жива. Як працює? Камера знімає картинку, видає аналоговий сигнал. Польотник додає O S D, B T X передає це все в окуляри через радіохвилі з частотою п'ять і вісім герц. Залізо просте. Камера Caddx Ratel, наприклад, за сімсот гривень, B T X за півтори тисячі гривень, приймач в окулярах за п'ять тисяч гривень. Разом маємо сім тисяч двісті гривень. Плюси аналога. По-перше, це дешево. Окуляри, дрон, пульт можуть разом коштувати від п'ятнадцяти тисяч гривень. Низька затримка, всього двадцять мілісекунд. Відчуваєш дрон як себе. Проникнення сигналу дуже хороше. Літає за перешкодами в лісі, між будівлями та за стінами. Живучість. Впав, встав, полетів далі, якщо повезло. Сумісність. Будь-яка камера працює з будь-яким передавачем. Це дуже приємно. Але є і мінуси. Якість зображення не дуже, з перешкодами і снігом, на жаль. Обмежені канали, всього сорок вісім частот в групі. Більше п'яти осіб вже разом не зможуть політати. Немає запису в H D, тільки те, що бачиш в окулярах. Для кого аналог? Рахую, що аналог підходить для новачків з обмеженим бюджетом, для гонщиків, яким потрібна мінімальна затримка, та любителів польотів в нестандартних умовах. Далі цифра. Що і для кого? Цифрові системи – це якісна H D-картинка, але зі своїми особливостями. Як це все працює? Камера знімає в H D, процесор стискає відео, передавач відправляє цифровий потік. Основні цифрові системи – це D J I, це піонер цифрової F P V, найкраща якість і дальність. Далі йде walksnail від Caddx, непогана альтернатива, але трохи поступається за дальністю і якістю картинки. H D Zero – цікава цифрова система з низькою затримкою, розробленою спеціально для F P V перегонів. Якість H D, запис у високій роздільній здатності, відразу готовий контент. O S D інтегрований, красиві шрифти і графіка. Налаштування з коробки, дістав, підключив і літай. Мінуси – це вищий бюджет від тридцяти п'яти тисяч гривень за базовий комплект. Затримка може бути до шістдесяти мілісекунд. Це відчувається в швидких маневрах. Погане проникнення, губиться за перешкодами. Крихкість, складна електроніка дорівнює дорожчий ремонт. Прив'язка до екосистеми. Ви повинні розуміти, що D J I система працює тільки з D J I окулярами. Для кого ж цифра? Цифра для любителів красивої картинки, або для відеографів, чи для тих, кому набрид аналоговий шум.
Порівняння аналога бюджет проти топу. Припустимо, у вас вже є пульт, окуляри та дрон, і ви хочете встановити на нього аналогову систему. Бюджетна версія буде коштувати від двох тисяч двохсот гривень. Камера Caddx або Runcam, V T X від тисячі полутора тисяч гривень. Дальність до кілометра. Топовий аналог – це вже від трьох-трьох з половиною тисяч гривень. Хороша камера десь півтори-дві тисячі та V T X від двох тисяч гривень. Дальність до п'яти кілометрів. Різниця не суттєва. За тисячу гривень доплати отримуєш у рази кращий комплект, якщо розмір дрона дозволяє. Порівняємо цифру. Бюджет проти топу. Бюджетна цифра стартує від шести тисяч гривень. Наприклад, Walksnail Avatar H D Mini за шість тисяч гривень – це прямий конкурент D J I O чотири Air Unit. Для недалеких польотів він поступається за якістю і проникненням сигналу, але теж має чотири ка запис, але в окулярах тільки H D. Середньобюджетна цифра від семи до сімнадцяти тисяч гривень. Почнемо з D J I O чотири Unit. чотири ка запис і H D картинка в окулярах до семи кілометрів дальність. Топова цифра D J I O чотири Air Unit Pro чотири ка сто двадцять F P S. Найкраща якість на ринку, до двадцяти кілометрів дальність. Ще цікавий тренд в цифрі – це Open I P C, перша відкрита цифрова система для F P V з більш низькою ціною. Поки в розробці і дуже крива, але може змінити ринок в майбутньому. Висновки. Якщо в тебе бюджет до п'яти тисяч гривень, аналог – це твоє все. Топовий аналог дасть краще відчуття польоту, ніж бюджетна цифра. Це дуже важливо. Якщо бюджет від шести до сімнадцяти тисяч гривень, то вже цікавіша цифра. Це якісна картинка, естетика, статус. Якщо цікавлять гонки, навчання або групові польоти, то це також аналог. Сінематик, контент, одиночні польоти – краще цифра. Новачок теж починає з аналогу, набагато дешевше розбити. Якщо гонщик – аналог. Потрібна мінімальна затримка, ти відчуєш це. Контент-мейкер – однозначно цифра, потрібна H D-картинка. Далекі польоти – тут же є вибір, аналог або цифра. Дуже залежить від умов та цілей вашого польоту. Моя порада: почни з хорошого аналога. Вивчи основи, зрозумій, чи подобається тобі, чи ні. Потім переходь на цифру. Окей, ти визначився з системою, але знаю, що зараз у багатьох є питання. Які конкретно окуляри обрати, який передавач, які антени підійдуть. Коли я переходив з аналогу на цифру, витратив купу часу на вивчення сумісності. Тому у своєму телеграм-каналі я зібрав готові сумісні комплекти під кожну систему. Хочеш аналог? Ось повний набір. Камера, передавач, антени, обрав D J I, тримай перевірену зв'язку. Walksnail, H D Zero теж є. Все вже протестовано на сумісність. Кожне посилання веде на конкретний товар. Можеш ознайомитись з характеристиками і відразу придбати.
Не треба витрачати час на вивчення сумісності. Заходь у канал і бери готові рішення. Посилання в описі під відео. А що обрав би ти? Аналог або цифру? Пиши в коментарях свій бюджет і цілі. Дам персональну рекомендацію. Якщо відео допомогло, став лайк і підписуйся. Все необхідне є на F P V U A крапка com. Літай з задоволенням!